Да, я вже сказала, в принципі, про лікарні, да, те, що мені фонило, даже адреса вже назвала, уже пишіть що ми наводчики. Давайте. Вперд. Чернігів, дивись, да, тобто повторюю ще раз, двадцять першого. Круповницький чернігів 21-го день міста. будь пожалуйста, мені по областям, де числа найбільша вероятність обстрілів, куди. Північ. Південь. Південь, Південь балистика зразу. Смерть падає. Клас. Вся Україна красная будет. Не знаю, що сказати. Вся Україна красна. Тобто есть реально готують масове обстріл. Они готовят. И у меня все-таки, еще раз говорю, этот сон, который про больницы, меня прям вчера, вот так вот, я встаю, открою глаза, мне спрашивают про больницы, я просто вспоминаю этот сон, и меня прям аж, вот чуть ли не рвотный рефлекс, понимаешь? Аккуратно очень. Про Харьков я вже казала, да. Оця вулиця Сумська, там, де там співали, про Путина. Прям, ребят, прям я говорю, я просто увидела, когда видео картинка перед глазами как туда летит. Я такая понятна. Палац в Портус дается да? У меня есть вопрос очень большой по Киевскому палацу спорту. Пока не говорю ничего, потому что хочу. Я посмотрю потом детальнее, я скажу. Хорошо, мне просто пока такое, типа. Да, да. Прям да. Дьявол и башня. Вот папа, смотрите. И дети. Карта Сонуса это у нас дети осенью. Прикордонни території. Сразу говорю, юг. по ощущениям по моим. Мне снился отель в Киевской области. Я уже рассказывала, это было две недели назад. Киевская область. Будет прилет в отель, да, погибнут люди. Вот сразу четверка мечей, десятка мечей. Они не определились еще. Я спрашиваю, покажите территорию, покажите область, десятка пентаклей. Оно про всю, говорит, Украину сейчас Их очень сильно интересуют дети в ближайшее время. Вот Паш Кубков. Прям карты уже, все уже карты на детей показывают. Понял? Их интересуют с детьми какой-то теракт. Что-то вот с детьми связано. Это первоочередное. Я тебе говорю, я вчера сидела, у меня вчера такое было лицо, как будто я, ну я не знаю, я говорю, я в эфир провожу ночную говорю, я не могу ни о чем думать, я думаю только о том, про ці дітські, І про... от реально я просто заклинило, понял, на цих дітей. А я знаю, якщо мене клінять, що там буде. У мене воно ну, зрозуміло зрабатуває. Много разу, коли стала ситуація в Охмадечі, пам'ятаєш, що було? У мене є знайомий, ну, Олег Машуковський, блогер, всі його знають. Ми зібралися типу, їхати розвозити допомогу. В Охмадиті на той період часу все вже було. Тобто, там прям було повно всього, там всі прям несли, везли і так далі. Нас відправили на Богатирську спочатку. Ми там поспілкувалися з лікарями і так далі. А потім нас ще відправили на ворговину 69. Ось. Плюс до всього, паралельно з Ахмадитом, був проліт в Адоніс, я пам'ятаю, якраз я передбачала про ісіду про Адоніс, буквально був приліт туди. І що мені сниться вчора? Я вчора проводила ефір, я просто забула. І мені інтерв'юер каже: типу, почали знову в новинах розганяти, що росіяни хочуть нанести удар ось по дитячому закладу. Я така. І мені одразу в голові, я вспоминаю одразу в голові. о том, что мне снился сон сегодня. Утром я проснулась, я потом за... Нет, прям вылетела с головы. И мне снится, не бы я снова с Олегом. Типа, та ситуация с Ахмадитом. Я с Ахмадитом еду на, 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 Богатырскую, потом с Богатырской на Верховину. Вот я во сне опять прохожу такой же путь, как был с Ахмадитом. И во сне я чувствовала себя вот так, как я чувствовала себя, когда был Ахмадит. То же самое. Вот прям, вот мне пло... вот я такая, прям мне плохо, мне прям, знаешь, вот... І тобто я розумію, що воно все, все співпадає з тим, що вони почали по пабліках. І ще в кінці літа, я пам'ятаю, що в мене питали на ефірі, вони знову почали казати про богат... вони почали про богатирську казати, що воно буде стріляти туди. Я по картах дивлюся, кажу: зараз точно ні, але паде дияво, тобто, буде воно пізніше. І мені сниться богатирська ось вчора, і Верховинна, тобто... Я просто вчера так подумала, думаю, блин, адреса говорить или нет? Сейчас скажу адреса, сейчас напишут, что мы наводчики. Ну, естественно, конечно. А потом думаю, блин, если прилетит по детям реально туда, например, да? По людям. Вот. Что я потом себе скажу после этого? Что я не сказала? То есть, получается, моя вина есть. Не хочу. Поэтому, мне, честно, я лучше адреса скажу, может, я смогу кого-то там обезопасить, смогу как-то, не знаю, отвести что-то. или вот. Ну, в общем, ты понимаешь меня. Поэтому пускай как есть, пускай уже как будет. То есть адреса я сказала, я это везде сейчас говорю, на всех эфирах. Я знаю, что мне просто так такие сны не снятся, я знаю, что мне просто так бы адреса не показывали никогда. Ну, за столько лет войны уже, я думаю, что все и так уже понятно с прогнозами с моими. Вот, хотела предупредить просто. И все-таки под вопросом у меня еще клиника Эстида. Такое повторение, знаешь, опять вот. Вот, вот будто намекаешь, что будет снова такое что-то. Вот смотри, вот эти адреса, вот оно. Обрати внимание. Ну смотри, вот семерка, о, о, семерка. Говорю, суд, это карта больницы. Вот она. Просто проблема, знаешь, в чем? Проблема в том, что временные рамки предсказания. Во сне, вроде, временные рамки предсказания, но не было еще холода. То есть я не, я не было холода. Вот такое чувство, будто вот мы еще вот так вот ходим, ну вот, то есть как-то вот так вот. Все одно буде удар по лікарні. Тут як не крути, ось воно. Я, я знала, що мені такі просто сняться, просто так. Останнього разу, тоді, коли ми якраз дивилися чернігів, він почав, почав фонити і... драмтеатр прилетіла балістика через буквально день туди. І ось. Тиждень назад він почав фонити. тобто мені буквально йде, я кажу, Черкаса, або Чернігів, я не можу зрозуміти. Потім вже зрозуміло, що це Чернігів. І мені вчора почали писати, що 21-го день міста. Ми дивимося кажу дивіться, драмтеатр знову, так? оце направлення. Якщо за драмтеатром у вас є поліція і є клініка, там імператриця випала, я пам'ятаю, і так далі клініка. Типу, це тут. Вони сказали, що там є це все позаду, прямо драмтеатру. Я така, все понятно. Так, покажите, пожалуйста, Львов. Что это? Кстати, вот во Львове какое-то медицинское учреждение тоже, вот смотри, карта сюда падает, вот карта сюда, она за больницей у нас, вот она. Так, а ну секундочку, сейчас, подожди, подожди, подожди. А де у вас у Львові є. Дивіться, тут показує типу ЗАГСу щось, да? ось ці закохані падають з тусом кубків. І поряд лікарня біля ЗАГСу, Оце місце. Я просто не знаю, де там, але ось ЗАГС і прям лікарня поруч десь має бути. Отуди От все. 100% да.